Вітаю, друзі! Підпишіться на цей канал, поставте лайк та залиште будь-який коментар під цим відео. Так його зможуть побачити більше людей.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, охорони мене заступництвом святих Твоїх ангелів, молитвами Всепречистої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії, силою чесного і животворчого Хреста, святого архістратига Божого Михаїла та інших небесних сил безтілесних, святого пророка, предтечі Хрестителя Господнього Іоанна, святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова, священномученика Кипріана і мучениці Юстини, святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, святителя Лева, єпископа Канатанського, і святителя Микити Новгородського, святителя Йосафа Білгородського, святителя Митрофана Воронезького, преподобного Сергія Ігумена Радонезького, преподобних Зосими і Саватія Соловецьких, преподобного Серафима Саровського, чудотворця, святих мучениць, віри, надії і любові та матері їхньої Софії, святого мученика Трифона, святих і праведних богоотців Якима і Анни, і всіх святих Твоїх, допоможи мені, недостойному рабу Твоєму, визволи мене від усіх підступів ворожих, від усякого зла, чаклування, чарівництва і від людей лукавих, щоб не змогли вони чинити мені що-небудь зле. Господи, світлом Твого сяяння охорони мене зранку, полудень, увечері, під час сну, та силою благодаті Твоєї відверни, віддали всякі злі нечисті сили, що діють за намовою диявола, а якщо задумане зло почало свою дію, зупини його та поверни в безодню пекельну, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.